Більш ніж по мільйону боргів по зарплаті на кожне підприємство. Чиновники кажуть, порівняно з початком травня невиплати зросли більш ніж на 300 тисяч гривень.
Заборгованість із заробітної плати має 28 підприємств в сумі 28,7 мільйона гривень, що на 106,8 тисячі гривень більше до 1 травня. Збільшення заборгованості викликано своєчасною виплатою заробітної плати за квітень місяць по 9 підприємствам, і де заборгованість і збільшилась до 1 червня на суму до 310 тисяч гривень.
Сумські чиновники підбили підсумки масштабного місячника благоустрою. Головний комунальник Сум Ярослав Куц говорить, усе заплановане виконали. По районах Ковпаківському і Зарічному прибирання, покоси трави, вивезення сміття на контролі постійно.
Було вивезено більше 80 машин сміття і працювало більше 7 тисяч людей, які були залучені на громадських засадах щодо прибирання даних територій. По приватному сектору 9 кварталів, які просили допомогу вивозу та прибирання території, ми їм допомогли, і сміття з цих кварталів також було вивезено.
Сумські тепловики щотижня звітують про виконання плану гідравлічних випробувань на теплових магістралях в рамках підготовки до нового опалювального сезону.
На прошлой неделе закончены гидравлические испытания и ремонтные работы на тепловых сетях от котельных Кирова 120, горячего водоснабжения в Кировском районе включено. На этой неделе планируем закончить ремонтные работы в районе улиц проспекта Шевченко, 2 железнодорожной, и до 9 числа также горячее водоснабжение в этом районе будет включено.
Спеціалісти комунального підприємства «Шляхрембуд» на вихідних оновили дорожнє покриття біля автовокзалу. А на цьому тижні, за словами директора підприємства Олександра Бегера, кілька бригад дорожників працюватимуть в районі вулиць Інтернаціоналістів, Лінійної, Баумана, Першотравневої і Засумської.